Продаємо нашу Toyota Camry 2010 року за 8800 доларів. Додивись це відео до кінця і отримаєш бонус від мене. Я не дуже сильний знавець по машинах, але розкажу свої улюблені переваги, так як їжджу на цій машині вже рік. Ну і почнемо з того, що вона на автоматі. Якщо чесно, я не знаю, на що досі люди купують машини на механіці. Текстильний салон. Коротше, зимою не холодно, літом нічого не потіє. Це машина бізнес-класу, вона має широкий прийом, оцей, за рахунок чого легко добратись до дитини і до автокрісла. Не знаю, чи для вас буде це перевагою, але для мене це прикольно. Ось ця штучка автоматична і ось ця автоматична — це регулятор сидінь. Колеса є нові, літні і зимові. Ще одна дуже важлива штука — це вмісткий багажник. Він може здаватись маленьким, але подивіться, тут є візочок, є ще одна машина, є ящик з інструментами і навіть запаска. По заправці вона досить економна, бак газу на 300 кілометрів. Орієнтовно це 1600 гривень на 2 тижні. Я перепрошую, можна, будь ласка, сісти мені в мою машину чи ні? А тепер трохи точних деталей, поки мене не вигнали з машини. Вона має 262 тисячі пробігу, двигун 2,5, передній привід. Машина завжди прекрасно обслуговується, бо цим займається мій чоловік. Сидіти всім. Ну а тепер, власне, про бонус. Якщо подзвоните моєму чоловікові і скажете, що ви від мене, то отримаєте $400 знижку на цю красотку. Посилання в шапці профілю.